Слава Ісус Христу! Сьогодні вночі сталося вандалізм на могилах наших героїв. Побили, побили все, поламали, розірвали. Десь о півночі це все сталося, таблички зірвали. Ну, поламали таблички. Побили всі лампадки на триптику героїв. Ну, що можна сказати, якісь божевільні люди. Це Е, тут навіть намальовано щось. Навіть намальовано. Прапори вмальовані. Ну, пропоную. Потрібна напевно допомога зорганізувати допомогу таку. Встановити тут такий громадський.